Привіт! Індикатор S M A – це безпощадний монстр, який може буквально друкувати тобі кошти з валютного ринку, з бінарних опціонів, якщо ти тільки розберешся, як ним правильно користуватися. Дивись, я тобі п'ятнадцять секунд поясню, чому цей відеоролик варто дивитися. Можна додивлятися, просто я тобі поясню. В Ютубі є безліч трейдерів, трейдерів, які показують тобі, як торгувати, але вони знімають однотипні відеоролики. Це або ролики з сайтом Investing, або ролики з сайтом, які видають сигнали. Формально це інформація, яка не покращує твої вміння, твої навички на ринку. Тому я тобі пропоную переглянути відеоролик, як за допомогою одного індикатора ти зможеш освоїти повністю розуміння, як торгувати на валютному ринку та на бінарних опціонах. Один індикатор тобі потрібен всього лиш для роботи. І все. Навіть якщо в тебе немає вмінь теханалізу, інакше таких різних моментів, це тобі навіть в цьому відеоролику і не пригодиться. Останній раз, коли я знімав відеоролик про те, як торгувати на O T C правильно з використанням цього індикатора, мій читач заробив більше двох тисяч євро. Ось тут тобі прикріпляю відеоролик переписки з ним. Мо-, не мо-, можеш не вірити, але тим не менше я тобі говорю виключну правду. Справи такі, відеоролик буде цікавий, відеоролик буде корисний. Сідай зручніше та переглядай цей відеоролик, поміняй твій підхід по торгівлі на бінарних опціонах. Ось так. Ще коротенька ремарка і розпочинаємо. Це мій телеграм-канал, який я веду в форматі щоденника трейдера, ділюсь корисною інфою, всякими там своїми стратегіями, думками, тому підписуйтесь, тут багато всяких корисних інсайтів, анонси по стрімах, на яких ти можеш також отримати сигнал від мене, адже я торгую в прямому ефірі. Також доєднатися до моєї команди з аналітикою, вся інформація буде тут, якщо тобі цікаво, то приєднуйся, посилання на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі та під цим відеороликом. Все, приступаємо.
І так, друзі, ми вже з вами зараз перебуваємо на брокері. Дивіться, як це все правильно підналаштувати. По цій стратегії ми вибираємо найбільшу дохідність. В даному випадку це в мене зараз є A U D J P Y дев'яносто відсотків, я, власне, її і вибираю. Для всіх новачків, хто переглядає цей відеоролик, можливо, вас буде зустрічати саме ось такий графік. Дивіться, цей графік, він вам не підходить, він нам, ну, по цьому графіку ніхто не торгує, відверто кажучи, тому що ми робимо? Ми тут називаємо, нажимаємо тип графіку і, відповідно, ми перемикаємося на свічний тип графіку. Але ми торгуємо завжди на свічному, але в даному випадку з даним індикатором ми торгуємо тільки по трейдинг-в'юшному графіку, тому ось тут зверху є ця плашечка, ми відповідно її перемикаємо на TradingView. Все, і можемо бачити, що у нас увімкнувся трейдинг-в'юшний графік. Нічого не лякайтесь, це, так мовити, все окей, все в порядку. Дивіться, що ми тут з вами робимо, як взагалі підключити індикатор. Індикатор підключається ось тут, зліва знизу, зліва зверху точніше. Просто вписуємо S M M A. Це звучить ніби просто, ну справді воно так і є. Підключаємо індикатор, але індикатор потрібно буде налаштувати. Одразу кажу, якщо ви цей відеоролик дивитеся і ви торгуєте саме з телефону, а не з комп'ютера, вам потрібно буде натиснути на графік, та вам вискочить, так мовити, оця плашечка, як його налаштувати. Якщо ви торгуєте з комп'ютера, вам просто потрібно натиснути на три крапки, ось тут, і, так мовити, вискочить налаштування, те саме вискочить з телефона, просто потрібно натиснути. Тобто, розумієте, так? Все, ми переходимо на налаштування, дивіться, ми вибираємо стиль. Е, стиль ми ставимо максимально жирний і колір, ну, мені жовтий подобається, він, так мовити, його гарно видно, вам це важливо, щоб вам було це все гарно видно. Так, і дивіться взагалі, Поясню алгоритм, як це все працює. В цілому, це дуже подібна стратегія з тим, як я розказував, як торгувати правильно індекси. Тобто, як торгувати на O T C, тому що ви знаєте, коли ринок є з приставки O T C, ми, як правило, не торгуємо. Тому я вам рекомендую торгувати по цій стратегії виключно з понеділка по п'ятницю, коли ви відчиняєте активи і тут немає приставки O T C. А коли приставка O T C є, тобто коли ринок, так мовити, не функціонує, а інакші графіки за минулі роки, ми просто переходимо на індекси і торгуємо по цьому самому, ну, LATAM, там, Азія, Bit I D X, кому що по кайфу, я особисто вибираю LATAM, як правило. Тому такі справи, цей відеоролик, як торгувати, буде також під, ну, в описі цього відео. А зараз я вам поясню, як це все працює. Дивіться, як тут взагалі працює алгоритм дій, наш наступний. Ми вмикаємо свій п'ятнадцятисекундний таймфрейм, це важливо, ми працюємо саме на п'ятнадцятисекундному таймфреймі. Дивіться. Бачите, що індикатор сильно над графіком, тобто індикатор зверху, графік знизу. Це означає, що ми відчиняємося на пониження. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. По цій стратегії потрібно торгувати підходами. Чому іменно торгувати підходами? Дуже просто, я вам зараз це поясню. Тому що ви не завжди зможете побачити, іменно ситуації будуть не завжди. І є ситуація, коли індикатор залазить в графік, як, наприклад, ось тут. І тут ви, ну, от, наприклад, ось тут. Тобто ви, формально кажучи, ну, ви тут не, не, не розберетесь, куди вам відчинятись, і вам воно й не треба. Вам потрібно тільки ярко виражений тренд. Зараз я ще там розкажу трішки секретиків, яких я, ну, ніхто цього не знає. І ви, відповідно, все це зрозумієте. Дивіться, чому я говорю, що торгую, торгуємо підходами. Припустимо, ви, наприклад, там, не знаю, там п'ять угод рано, п'ять угод в обід, п'ять угод ввечері. Тобто, формально кажучи, ви там за день, припустимо, даєте, не знаю, там п'ятнадцять угод по цій стратегії. Це нормально, це гарно, це в порядку. Дивіться, як це робиться. Припустимо, бачите ситуацію. Дали тут одну угоду, другу, третю, четверту, п'яту. Все, ранок прийшов, там десь собі в обід відчинили, там десь подивилися, о, знов тут, раз, два, три, чотири, п'ять, все, ввечері там теж відкриєте, собі поторгуєте. Тобто, ну, якщо відкриваєте і нема, локально може не бути. Точніше, ну, не, не буде таких співпадінь, які нам потрібні, тобто чітко ярко виражений тренд. Рекомендую краще пропустити і поторгувати пізніше, чим торгувати, знаєте, немає чіткої сто відсотків впевненості. І зараз я вам покажу основний секрет, основну фічу, основну фішечку. Дивіться, як нам сто відсотків розуміти, що наші угоди відпрацюють. Дивіться, це все дуже просто, нам потрібно додати ще один індикатор. Скажете, який? Я вам скажу так, той самий індикатор ми додаємо. Ми ставимо просто налаштування, тут ми ставимо, там стояло сім, тут нехай стоїть в мене, не знаю, там чотирнадцять, тобто в два рази більше я поставлю собі тут. Так, це в нас є. Дивіться, стиль я ставлю собі такий, щоб було гарно видно. Який дуже гарно фігу... з жовтим так сочетається. Рожевий, ну, блін, зелений трішки. Оранжевий, до речі, оранжевий доволі непогано все показує. Так, все, і в нас є оранжевий. Тепер дивіться основний, основний прикол. Основну фішку слухайте тільки ті, хто хоче реально заробляти по цій стратегії, адже вона справді робоча. Коли ви бачите, що один індикатор пересікається з іншим, як ось тут, подивіться.
Бачите, йде пересічення. Це стовідсоткове підтвердження того, що потрібно відчинятися на пониження. Якщо ви бачите, що одне йде вниз і друге йде вниз, і воно пересікається між собою, воно, от ви це бачите. Це найкраще підтвердження, що потрібно відчинятися на пониження. Ви просто це бачите і ви відчиняєтеся. Ви можете відчинятися і швидше, але коли ви бачите іменно, не обов'язково іменно вам попасти на, іменно на момент, де воно пересікається. Ви можете відкрити графік, наприклад, ви є ось тут, ось тут, а графік пересікся, пересікся ось тут. Все одно відчиняється, але просто якщо ви це бачите десь недалеко від того, як від вашої Т В Х, від вашої точки входу, ви маєте стовідсоткове розуміння, що ви робите правильно, відповідно, ви відчиняєтеся. Ви можете так переглянути це. От дивіться, ось тут знову, бачите, ну тут, ну тут, в принципі, да, ну тут не дуже, ні, чого, пересіклось, також, бачите, і пішло воно на пониження дуже-дуже гарно. Так, а тепер ми візьмемо, давайте десь на підвищення, щоб воно було. М-м, ось, ну, блін, бачите, на підвищення тут немає, але знову ж таки, яка різниця? Ось, наприклад, на пониження, бачите, пересіклось, вниз тут можна було раз, два, три, чотири, там, п'ять угод взяти. Можна було, можна було. Так само, дивіться, тут графік зараз пересікся, а давайте навіть відчинимо угоду, не будемо довго говорити. Пересікся графік. Я вибираю, наприклад, там, не знаю, там десять тисяч гривень, давайте. Ой, трішки замало я нажав. десять тисяч і відчиняємося ми там на три хвилини, це оптимальний час. Зараз на сорок п'ять хвилин до сорок сьомої ми відчиняємося на підвищення, тому що ми бачимо, що індикатори пересіклись, відповідно, ми відчиняємось і все, просто очікуємо на відпрацювання. Це, ну, деколи справді може бути момент, що ви локально можете не забрати, вас може трішки, так мовити, ну, локально може бути мінус, ніяких в цьому проблем нема. В цілому, з десяти угод, якщо все окей, то в районі, там, не знаю, там восьми угод у вас точно відпрацює в плюс. Якщо там, не дай Бог, якийсь мінус, ви просто перекриття робите. Перекриття — це коли ви просто попередню суму перемножаєте на два з половиною, тобто там двадцять п'ять ви ставите просто і все. Тобто бачите, як це все працює. Поки ми чекаємо, що відпрацювала угода, я ще вам поясню. Тобто ми резюмуємо те, що я вам сказав. Ми підключаємо два індикатори. Спочатку, ну, можна один, але потім підключаєте другий. Або одразу підключаєте два, це глобально нічого не впливає. Вибирайте колір такий, який вам зручний, це, що я відчинився, ну, я тут взяв жовтий оранжевий, це мені так зручно. Ви дивіться, як зручно вам, адже це торгувати саме вам. Побачили, що графік пересікається, це сто відсотків підтвердження, по цьому підтвердженню просто відчинився в напрямку. Тобто, якщо я графік знизу, індика-, е, точніше, індикатор знизу, графік зверху, відчиняється вверх. Індикатор зверху, графік знизу відчиняється вниз. Побачили, що воно перех-, перехрещується, це сто відсотків підтвердження. Все, я забрав, щойно при вас, дев'ять тисяч гривень. Це ніби звучить так просто, виглядає ніби так просто, але в цілому воно так є, я поки вам пояснював. Тобто, чому я навіть без жодних якихось там, не знаю, страхів це все пояснюю, тому що я розумію цю стратегію. Я не завжди по ній торгую на сесіях, на сесіях я стараюсь показати якісь трішки, можливо, інакші моменти, більш технічні, але цей індикатор — це найкраще, що є для новачків, адже по факту він вам пояснює, як відчинятися. Але вам потрібно це також набивати руку, розуміти і відтворювати. Тому, друзі, не лінуйтесь, я за цей відеоролик заробив дев'ять тисяч гривень. Давайте, можливо, відчинимо ще одну угоду. Подивимося, щоб це було прям гарно, гарно, гарно. Трішки ми так вже йдемо тут від... Е, ну, бачите, зараз, от знову ж таки, про що я говорю. Зараз... Е, Можливо, буде розворот, тому я би трішки перечекав. Мені здається, що гра, воно буде так, знаєте, воно розвертатися. Це моя така суб'єктивна думка, тому я би зараз трішки перечекав. Знову ж таки, про що я говорю, тут торгуємо виключно підходами. Ми не стріляємо просто угоди бездумно, ми там собі відкрили п'ять в день рано, п'ять в день, п'ять врано, п'ять в обід, трішки обмовився. І, відповідно, так мовити, ви собі торгуєте. Я вам все це пояснив. Все є справді не складно, все є доступно кожному. Тобто, ну, просто потрібно брати і відтворювати. Тому не лінуйтесь і, так мовити, у вас все вийде. Я всім дякую, хто цей відеоролик додивився до кінця. Не забувайте, те, що ви передивились, це дуже добре, але це все потрібно ще буде відтворити. Тобто вам потрібно зараз закрити відеоролик, відкрити собі валютну пару, підключити індикатор і, відповідно, поторгувати, набити собі руку, і у вас все буде окей, адже це справді класна стратегія і, так мовити, такі справи. Тому, друзі, все. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково лайк, пишіть коментар, чи вам вдалося по цій стратегії заробити. Наперед кажу, що вам вдасться, але просто потрібно вам прикласти трішки зусиль. Всім дякую за перегляд і до скорих зустрічей.